Hello, my friends. Questions. How much? Питання із скільки. How much? Скільки? Що стосується незлічуваних іменників. На першому місці ставимо how much, після цього йде іменник, а наступний порядок слів ви вже знаєте. How much meat does this boy eat every week? Скільки м'яса їсть або з'їдає цей хлопець кожного тижня? How much money does the girl often pay at the cash desk? Скільки грошей дівчина часто платить у касі? How much cheese must the wife always buy for her husband? Скільки сиру повинна купувати завжди дружина для свого чоловіка? How much petrol do your parents usually use for their car? Скільки бензину ваші або твої батьки зазвичай використовують для свого автомобіля? How much beer does your father sometimes drink at the weekend? Скільки пива твій або ваш батько інколи випиває у вікенд? How much flour does the cook use for this Christmas cake? Скільки муки кухар використовує для цього різдвяного торту? How much butter can you see in your fridge? Скільки масла ти бачиш у своєму холодильнику? Can не перекладаємо. How much broken glass is there on the floor? Скільки розбитого скла є на підлозі? How much sugar have you got? Скільки у вас цукру? How much wine does your boy drink every month? Скільки вина випиває твій хлопець кожного місяця? Чому ми зробили аж 10 речень? Щоб ви це запам'ятали. Повторення допомагає гарному запам'ятовуванню. Task – завдання. Продовжіть запитання із how much, використовуючи готові українські зразки. Вам не потрібно придумувати свої речення. Вони записані українською мовою. Ви перекладаєте, а потім звіряєтесь із перекладом. Напишіть, як вам вдалося виконати цю вправу. Я надію, що у вас все дуже гарно вийшло. Отже, переклад.
How much chocolate does your child eat every Sunday? How much water do you drink every day? How much bread can you see at the supermarket? How much milk must a little child usually drink? How much black tea do the Chinese sell every year? How much coffee is there in this box? How much jam do we put on bread during our breakfast? How much soup remains in a pot after dinner or after lunch? How much juice is there in a glass? How much wood is always lost? Thanks. Bye.